Доброго ранку, малята! Рада вас знов вітати. Ось і закінчилась осінь. Йде зима, красуня мила, в неї сукня сніжно-біла, черевички з кришталю. Дуже зиму я люблю. Діти, а ви любите зиму? Напевно, так. Взимку діти катаються на санчатах, лижах, ковзанах, ліплять снігову бабу і грають в сніжки. Головна ознака зими – сніг. Землю вкриває білий сніжок. Взимку завжди можна побачити сніг. Взимку на вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються. Сонечко хоч і світить, але зовсім не гріє взимку. Дні стають зовсім короткі, тому що сонечко не піднімається високо і сходить пізніше, і заходить раніше. Небо частіше вкрите темними хмарами. Озера, ріки замерзли, а дерева, вкриті снігом, сплять. Взимку з лісів, полів перелітають ближче до житла людей птахи – сороки, горобці, ворони, синички. Малята, а це сніжинка, маленька пушинка. Вона хоче з вами погратись і загадати зимові загадки. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто ж це, діти? Сніговик. Зелену сукню маю, ніколи не міняю. Один єдиний раз на рік її я прикрашаю. Ялинка. Невеликі дві хатинки, в них м'які і теплі спинки. По п'ять братиків малих проживають в хатинках тих. Рукавички. Влітку відпочиваю, а взимку діток катаю. Санчата.
Молодці! Малята, а тепер давайте з вами зліпимо сніжинку. Ось таку сніжинку ми сьогодні з вами будемо ліпити. Для роботи нам знадобиться пластилін білого кольору, дощечка, серветка та вирізаний круг з картону синього кольору. Беремо білий пластилін, відриваємо шматочки. Нам потрібно чотири шматочки, з яких зробимо довгі жгутики. Жгутики можна робити в долоньках, але краще на дошці. Розкочуємо на дошці, придавлюємо пальчиками, розкочуємо вгору вниз. Ось такі жгутики накатали. Тепер будемо збирати сніжинку. Беремо один жгутик, промінчик, і прикладаємо його вертикально. І притискаємо до картону. Беремо наступний жгутик і кладемо його горизонтально. Ось так. І теж притискаємо. Беремо наступний жгутик і прикладаємо між цими жгутиками, які вже приклеїли з однієї сторони і останній з іншої. Ось така вже у нас сніжинка, промінчики готові. Тепер будемо сніжинку прикрашати кружечками по кінцях промінчиків. Для цього відщіпуємо невеличкі шматочки пластиліну, скочуємо в пальчиках кульку, придавлюємо пальчиками і прикріплюємо на сніжинку, на промінчики. Вичіпуємо ще один шматок пластиліну, трохи більший, і скочуємо кульку, притискаємо і прикладаємо в центр нашої сніжинки. Ось така сніжинка вийшла. Можна ще сніжинку задекорувати. Кожній кульці відтискуємо олівцем, або пензликом, або стекою. Ось так. Ось така сніжинка у мене вийшла. Гадаю, ваші сніжинки вийшли ще кращими. Малята, сьогодні ми з вами дізнались багато цікавого про зиму і зліпили сніжинку. До побачення!